Шановні присутні, перед початком засідання пропоную хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх загиблих внаслідок збройної агресії Росії проти України. Шановні депутати, з двадцяти шести обраних депутатів на позачергове засідання вісімдесят першої сесії Свалявської міської ради восьмого скликання з'явилось вісімнадцять депутатів. Також запрошених і присутніх є дві особи. У відповідності до частини одинадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія Свалявської міської ради восьмого скликання може розпочати свою роботу. Для продовження сесії пропоную обрати секретаріат засідання у складі Годі Вікторії Юріївни та Жованика Володимира Ігоровича. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо. Гулець Андрій Георгійович. Гулець Андрій Георгійович. Бездешик Мар'яна Володимирівна. Сергій Наталія Іванівна. Сергій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. Русин Іван Іванович. Скрипинець за. Сарканич Олександр Васильович. Курах Олександр Павлович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович. Бобаль Олена Васильівна. Відсутня. Кільняш Іван Іванович. Сай Іван Іванович. Боднарчук Роман Михайлович. Відсутній. Кошеля Василь Васильович. Відсутній. Лапа Євген Євгенович. Відсутній. Жованик Володимир Ігорович. Островка Михайло Михайлович. Годя Вікторія Юріївна. Годя Василь Іванович. Відсутній. Годя Роман Іванович. Філик Ігор Олегович. шістнадцять за, двоє не голосували. Пропозиція прийнята. Дякую. Секретаря засідання, будь ласка,
Послухай, що говориш.
Шановні депутати, на порядок денного нашого сьогоднішнього засідання вам роздано чотири проекти рішень. Пропоную прийняти порядок денний позачергової вісімдесят першої сесії за основу та в цілому. Голосуємо.
Так. Голець Андрій Георгійович. За. Бездашенко відсутній. Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипник Мирослав Володимирович. Сарканич Олександр Васильович. Курах Павлович.
Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
За.
Коваль Олена Васильівна. Кеменяш Іван Іванович. Са Іван Іванович.
За.
Кошура Василь Васильович. Жованик Володимир Ігорович за. Островка Михайло Михайлович.
За.
Годя Вікторія Юрівна. Годя Василь Іванович відсутній. Годя Роман Іванович. І Філат Ігор Олегович. вісімнадцять за.
вісімнадцять за, пропозиція прийнята. Дякую. Отже, розпочинаємо слухання питань порядку денного. Перший проект рішення про стратегію розвитку Свалявської міської територіальної громади на період до двадцять сьомого року. Даний проект рішення був обговорений на бюджетній комісії. Позитивний висновок пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Так, Гулець Андрій Георгійович.
За.
Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович.
Та не слухайте, що що
Чумаченко Яна Васильівна. Русин Іван Іванович.
За.
Скрипець Мирослава Володимирівна. Сарканич Олександр Васильович. Павлович Василь Іванович.
За.
Русин Іван Іванович.
Усіх разом.
Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
За.
Кеменяш Іван Іванович. Са Іван Іванович. Са Іван Іванович.
За.
Жованик Володимир Ігорович за. Островка Михайло Михайлович.
За.
Годя Вікторія Юрівна. Годя Роман Іванович. І Філат Ігор Олегович.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до програми розвитку комунального некомерційного підприємства Свалявський стоматологічний центр Свалявської міської ради Закарпатської області на двадцять третій двадцять сьомий роки. Так само був обговорений на бюджетній комісії, позитивний висновок, пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Салій Наталія Іванівна. Салій Олександр Васильович. Чумаченко Яна Васильівна.
Угу.
Яна Васильівна.
За.
Русин Іван Іванович.
За.
Скрипець Мирослава Володимирівна.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
За.
Так, Кеменяш Іван Іванович. Са Іван Іванович.
За.
Жованик Володимир Ігорович за. Островка Михайло Михайлович.
За.
Годя Вікторія Юрівна. Годя Роман Іванович. І Філат Ігор Олегович. вісімнадцять за.
вісімнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сесії від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер двадцять вісімдесят про бюджет Свалявської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами. Даний проект рішення був обговорений на бюджетній комісії. Позитивний висновок. Пропоную прийняти за основу та в цілому. Голосуємо.
Олег Андрій Георгійович.
За.
Савій Наталія Іванівна. Сергій Олександр Васильович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна.
За.
Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослава Володимирівна.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Павлович Василь Іванович. Русин Іван Іванович. Стегура Клара Олександрівна.
За.
Чумак Володимир Вікторович.
За.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Жуваник Володимир Ігорович за. Остроухов Михайло Михайлович.
За.
Годя Вікторія Юрівна. Годя Роман Іванович.
За.
Філак Ігор Олегович.
За.
вісімнадцять за.
вісімнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення шістдесят п'ятої сесії від шістнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року номер вісімнадцять дев'яносто сім. Оксана Васильівна, вам слово.
Мова йде про земельну ділянку на об'їзній. Це наша комунальна власність. Ми надали дозвіл на розроблення технічної документації з інвентаризації на площу тридцять соток. Однак при проведенні геодезичних робіт встановлено, що площа є нуль тридцять дві сотки. Тому пропонується внести зміни у рішення, щоб можна завершити процес інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Це водонасосна станція наша.
На Трускова. Питання є? Нема. Пропоную прийняти проект рішення за основу та в цілому. Голосуємо.
Олег Андрій Георгійович.
За.
Сарій Наталія Іванівна.
За.
Сергій Олександр Васильович. Чумаченко, Чумаченко Яна Васильівна.
За.
Русин Іван Іванович.
За.
Скрипинець Мирослава Володимирівна.
За.
Сарканич Олександр Васильович. Павлович Василь Іванович. Фігура Клара Олександрівна. Чумак Володимир Вікторович.
За.
Кеменяш Іван Іванович.
За.
Сай Іван Іванович.
За.
Жуваник Володимир Ігорович за. Остроухов Михайло Михайлович.
За.
Годя Вікторія Юрівна. Годя Роман Іванович.
За.
Білик Ігор Олегович.
За.
вісімнадцять за.
вісімнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, питання порядку денного вичерпані. В кого є запитання, пропозиції, зауваження до сьогоднішнього засідання? Немає, слава Богу. Засідання позачергової вісімдесят першої сесії.
А що, різного не є?
Засідання позачергової вісімдесят першої сесії Свалявської міської ради оголошую закритим. Всім дякую за активну роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, У своїй сторонці душу й тіло ми.